Привіт всім! Іде дощ, вночі був мороз, а я чимчикую у ліс. Захотілося мені ще в цьому році збирати, зібрати якихось грибів. Я знаю, там повинні бути в одному місці рижики, то я туди і прямую. Дивіться, яка краса! Там туман трішки. Якщо я навіть нічого не знайду сьогодні, то я дуже рада, що я вибралася. А так би пролежала біля теплого каміну, дивлячись у вікно. А так просто краса. Ну ось під соснами знайшла невеличку сімейку сироїжків. Зараз беру. Сімейка виявилась не така і маленька, а рижики справді тут були, але хтось вже їх позбирав. Ну, може, і мені повезе. Ну, ось я вже і прийшла додому. Це ось той грибочок, який мене виманював по гриби, який я з вікна бачила вже все. І ось скільки я назбирала грибочків, більше, звичайно, сироїжок, ніж рижиків, але мені достатньо. Пішла їх готувати. Прийшла додому, почистила, ну, рижі, цих рижиків на сковорідку не вистачає, а сироїжок достатньо. Ну, я ж не буду їх змішувати. То пішла в ліс і дозбирала грибочків. Це ж, що на город вийшла, ото зелені не вистачає. Добрала, зараз буду готувати. Ну, ось тепер точно вистачить. Смачного!